Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Сьогодні у відео мова піде про смородину. Хоча кущі смородини і не вибагливі у догляді, але їх не можна залишати рости чагарником. Якщо ви зараз рано навесні заглянете кілька разів до кущика смородини, то він вам потім віддячить гарним врожаєм. Найперше, що треба зробити, це почистити кущик і обрізати. Ось тут обрізаю зразу зломану гілочку, щоб вона мені не заважала, і буду чистити внизу від сухого листя і від сухої трави. Все це повідгортаю, щоб бачити, що робиться всередині кущика. Видаляти з кущів треба обмерзлі, покалічені, надломлені, засохлі гілки. Паросль видаляється під корінь, а при обрізуванні зрілих гілок треба залишати пеньки, щоб запобігти промерзанню тканин на місці зрізу. Старі пеньки я вже видаляю. Майте на увазі, що кожна гілка може плодоносити до п'яти років. Тобто треба вирізати ті гілки, яким є вже більше п'яти років. Тому кількість вирізаних щорічно старих гілок має дорівнювати кількості залишених нових гілок із прикореневої парості. Цей кущ в мене не старий, тому обрізання не дуже таке конкретне. Прорідили кущ, освітлили. Поряд знову такий невеличкий молодий кущик. Його також почистимо від старого листя, обріжемо зайве і дивимося, щоб залишені гілки не заважали одна одній, не перехрещувалися, не лежали на землі і щоб було зручне їх розташування. Минулого року ми знімали відео про омолодження старого куща смородини. Його ви зможете побачити за посиланням або зверху в правому куточку, якщо бачите, або в описі буде посилання на те відео. Другий крок по догляду за смородиною – це його підживлення. На протязі вегетаційного періоду кущі смородини дуже виснажуються, тому їх систематично потрібно підживлювати поживними речовинами. Найперше це азот, завдяки якому активно починають рости пагони та листя, нормалізуються обмінні процеси та покращується якість та величина ягід. Ось це супердобриво я придбала для гарного відростання нових пагонів і відмінні смакові якості плодів кущових рослин для винограду, малини, ожини і смородини. Вноситься воно тричі: весною для стимуляції зростання, влітку для активності вегетації і восени для зміцнення на зиму.
Містить воно азоту п'ятнадцять відсотків, фосфору вісім відсотків, калію дев'ять відсотків та інші мікроелементи, як магній, сірка, натрій, марганець, бор. Під молодий ягідний кущ вноситься двадцять грам, під старіші кущі сорок грам. Добриво рівномірно розподіляється навколо рослини і розпушується ґрунт. Я ж ще принесла нашого перегною чотирьохрічного і розкидаю навколо кущиків. Тоді сапкою гарненько все це перемішаю, розпушу ґрунт і на кінець треба буде пролити водичкою. Проливаємо водою, щоб швидше почало розчинятися добриво, це раз, а по-друге, мої кури ходять, щоб не розгрібали цього міндобрива. Третій такий важливий крок по догляду за смородиною – це обробка. З метою запобігання грибкових захворювань до розкриття бруньок кущі смородини обрискують хлорокисом міді або трьохвідсотковою бордоською сумішшю. А так як бруньки, дивлюся, я вже і на всіх кущах починають трішки так бубнявіти, я буду обробляти таким препаратом, як фундазол. Він діє ще й при низьких температурах. Фундазол – це системний фунгіцид широкого спектру захисту від багатьох грибкових захворювань. Для різних рослин його розводять по-різному, якраз для ягідних кущів його розводять десять грам, спочатку невелику кількість теплої води беремо, а тоді доливаємо до п'яти літрів води. Цей препарат я ще використовую для троянд, але двічі в рік, ранньою весною і пізно восени. Зараз у нас пізній вечір і на ніч дуже холодає, я обробляти фундазолом не буду. Буду бризкати зранку. Але також треба дивитися, щоб була суха і безвітряна погода. Ну і разом з тим треба подбати про свою безпеку. Мати захисний одяг, захисні окуляри і рукавички. Від шкідників смородину зараз не буду обробляти, ще дуже холодно. А як потепліє і листочки почнуть розгортатися, тоді обробимо, певне, що актарою від шкідників. А на сьогодні все. Всім здоров'я, всім добра, щасливо!